Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами завітали в оновлений Скібіді Tower Defense, в якому вже додали trading плазу, точніше, Marketplace, в якому можна пробувати продавати якісь всякі речі. Я вже тут трошки напродавав, бо в мене було там п'ять з копійками тисяч гемів, уже шість з копійками тисяч гемів, і я зрозумів дуже велику помилку, яку зробили розраби. Ну, мені здається, дуже велика помилка. Заключається вона в тому, що ви приходите в trading плазу, да? От, і залітаєте в Marketplace, в який мене не хоче пускати чогось. І що я? Що в мене зі скіном? Чого він темний такий? Ти подиви, а нічого не працює. О, вроді пофіксилось. Дивись, заходиш ти такий в trading плазу і бачиш, що продається хайпер за тридцять п'ять тисяч, якого м-м, насправді мені не вистачає ще й багато. Ладно, можна пробувати щас все розпродати. Що в нас по клокменам? шістсот вісімдесят гемів, самий дешевий. Так, у мене тут щось продається потихеньку, треба це все повиймати з продажу, тому що, скоріш за все, це ж якісь дорогі в мене вже шмотки стоять. От, і треба, надо якось його трошечки, трошечки зробити чотче. Тому що, хто з вас не знає, можна мати, виходить, двадцять слотів, точніше не двадцять, а десять слотів безкоштовно. Ще віповський додає п'ять, преміум п'ять, но преміум купити не можна. І екстра роу, ще один додатковий, який можна купити за двісті робуксів. В общем, до чого я веду? Я веду до того, що саме біда в тому, що ви можете юнітів купувати тільки тих, які хтось продає з цього ж лобі, розумієш? От, там ось сіністерів за п'ятсот сімдесят гемів, саме дешева ціна. Я, наприклад, сіністера можу теж поставити там за п'ятсот п'ятдесят, і мені нічого ніхто не зробить. От я просто тако беру, п'ятсот п'ятдесят, бемс, ціну саму дешеву закинув і відправив на продаж. І, можливо, хтось колись щось у мене купить. І було би дуже класно, аби воно не залагало. Вчора я заходив, воно не залагувало, було все чотенько, я все тестив, а зараз є конкретні якісь проблеми. Не знаю чому, скоріш за все, із-за якогось навантаження. От в цьому лобі взагалі Сіністер коштує дві тисячі, ти прикинь, наскільки дорого. Ну, давай спробуємо поставити Сіністера так, як ми поставили, да, там за п'ятсот п'ятдесят, можливо, шістсот гемів якихось. От я думаю, це достойна для нього ціна, можна плюс-мінус так і ставити. От, і ми на контрасті будемо дуже дешевими, тому що чуваки тут його ось продавали за вообще багато і десь пропало з продажі, можливо, хтось купив, я не знаю. Так, Годліка продають за тисячу сімсот гемів. Ви знаєте, можна Годліка теж виставити. У мене їх, правда, небагато. Давайте поставимо тисячу шістсот тако гемів, бемц. Можливо, хтось колись у мене його викупить. Правда, тут у чуваків, я б не сказав, що сильно багато гемів, треба ставити щось дешевше на продаж. Ось, наприклад, е, наприклад, Токсіка, да? Токсіка продають у нас за триста гемів, найдешевша ціна. Давайте його поставимо тако за двісті дев'ятсот, за двісті дев'яносто дев'ять. А ну, де він той Токсік? Ось до двісті дев'яносто дев'ять гемів. Бемц. Продати. Бемц, виставилось на продажу. Давайте запам'ятаємо, у мене шість триста сорок три гема. І якщо що, я поміняю потім лобі. Кстати, поміняти його доволі складно, тому що тебе завжди конектить до твоїх друзів в одній тій самій лобі. Так, гост продають за сімсот, ну, можна було б, можна було б такого госта за шістсот виставити, бо в принципі він мені взагалі не подобається. І, ну, це такий собі персонаж, який не сильно то взагалі і потрібен не в грі. Я знаю, що спікер Repair Drone дуже надо, і Green Laser дуже надо, але мені цікаво їхня ціна.
Ціна. Скільки? Green Laser дев'ятсот п'ятдесят, камери нема. М-м, камера дуже потрібна. Можна спробувати її виставити теж за дев'ятсот якихось гемів. Тако попробувати. Я ж продаю не всі останні шмотки, так що, по ідеї, хтось колись то в мене щось і викупить. Так, е, що ми ще можемо таке виставити дуже цікаве і того, в кого його може нема. Хіллера продавати не хочу, бо це доволі потрібна річ. От Санту можна попробувати продати. Давайте подивимося, скільки вони тут коштують. По сотки, да? По сотки, по сотки. Давайте попробуємо поставити тако чисто, чисто тако п'ятдесят п'ять гемів. Просто по приколу, бо в мене їх дуже багато і мені не шкода. Так ось, бемц. Що ще можна таке поставити на продажу? Типа Презентмена можна спробувати, ні? Я думаю, Презентмен то доволі класна штука. Або такого ось бустера. Або ні, Клокмена треба поставити. Давай подивимося, що хочуть за Клокмена. За Клокмена хочуть сімсот сімсот п'ятдесят найнижча ціна. А ми таку візьмемо і Клокмена за сімсот поставимо. Виріжемо просто конкуренцію всю абсолютно. І ніхто нам нічого не зробить. Дрільмена цього у нас нема. Цього, кстати, теж, на жаль. Значить, кло, значить, оцей дрільмен, хорошо. Давай його виставимо теж за сімсот. Чисто, ну тако, по- попробувати, потестити. Виставили. Поки що мене ніхто нічого не купив. Це насправді погано. Це дуже погано. Ну, що ж поробиш? Можна грінлазера попробувати поставити, правильно? Скільки? О, грінлазерів нема. Давай грінлазера теж за дев'ятсот тако поставимо, бемц. Отако. Put on sale, бемц. І грінлазер у мене появився. Все чотко. Поки що гемів у мене не прибавилось, значить ніхто нічого не купив, на жаль. Ніхто нічого абсолютно. Але дев'ятсот гемів теж, блін, попробуй тако назбирай, да? Може в когось і нема стільки гемів. Може шефа ні, шеф дорогий буде. Можемо все апгрейдити Титан камерамен, але він по суті то теж не сильно кому надо. Можна презента поставити, правда тут за нього хочуть сто п'ятдесят, хоча, в принципі, можливо, це для нього і нормальна ціна, хто його знає. Презентів дуже багато було, тому можна спробувати його тако чисто за сотню продати, поняв? У мене їх дуже багато, мені не шкода, а от гемчики хай би були. Давай отако бемц, сотня. І все, можна спробувати почекати, подивитись, можливо, хтось в мене захоче купити, бо треба було насправді не так робити, треба було продавати щось за дуже дешево. Якихось таких юнітів дешевих і теж дешево, щоб було все чітко. Бо ось цих, на жаль, нема. І про що я ж говорив? Про баг. Ну, або не баг, або недоработку, як її хочете, можете назвати. Це проблема в тому, що вони не зробили маркетплейс, в якому би з любих трейдинг плазів був один той самий маркетплейс, поняли? А тут на кожній трейдинг плазі оцих чотири продається, цей один, там, цей, там, щось там, щось там, те-то там. І це погано. Було би класно, що ти зайшов просто в будь-яку трейдинг плазу і бачиш такий, що продається клокменів там шістсот штук, поняли? Ну, всі були поєднані. Кстати, диви, як збили ціну мою, поняв? Я сімсот ставив, він вообще п'ятсот поставив. Ну, вообще наглий дядько, наглий чувак, вообще максимально. Ну, я теж можу скинути ціну, мені не шкода. Я можу клокмена за чотириста виставити. <laughs> У мене їх трішечки вистачає. Так, клокмен чотириста. Отако, бемц, let's go. От, в цілому все виставлено туди-сюди. Можемо зараз почекати трішечки, поняв? Оце, що тут двісті дев'яносто дев'ять поставили? А, це моя ціна.
Хе-хе, хорошо. Хтось там десь уже прибрав свого. Ну, з цим я розібрався. Тут є чувак, в якого три тисячі гемів, тисяча гемів. Коротше, є люди, які можуть дозволити собі деяких моїх юнітів, якщо вони їм, звісно, потрібні. Ну, п'ятдесят п'ять Santa T V Man, я не знаю, п'ятдесят п'ять це дуже дешево. Хтось п'ятдесят поставив, ти дивись, що вони роблять вообще. Ціну збивають максимально. Я розумію, звісно, кентину, я можу і за двадцять його поставити. Мені не шкода, понімаєш, у мене їх наскільки багато, що мені їх скільки взагалі не потрібно. Я й можу ще за двадцять поставити, поняв? Просто чи надо мені ті двадцять гемів? Давай хоч за тридцять поставимо. Отако, бемц, і нормально. Кстати, щось купили. шість тисяч чотириста, щось купили. Що тут за сотку стоїло? Презентмена купили. Давай ще одного. Бемц, сто десять уже. Бем, піднімаємо ціну, трошечки наторгували, прикинь, да? За соточку хтось купив. Кстати, казали, що буде м, видно, хто купив. Ну, історію буде видно, так само, як з трейдами історію можна подивитись, поняли? От, так само можна було би подивитись ось тут. Але поки що цього ще не додали. Це, напевно, будемо чекати в оновленнях нових. От, ну, поки що в мене, типа, десять, десять юнітів із десяти, і поки що ніхто нічого не хоче в мене придбати. Хоча тут є чуваки з гемами. Я би хотів попасти на сервак, де у всіх дуже багато гемів і всі готові купувати, поняв? Оце було б класно. Я би там продавав. У мене інвентар просто настільки здоровий. Тисяча один. О, хтось купив! Токсика забрали за двісті дев'яносто дев'ять гемів. Хе-хе, хорошо. Погнали ще одного виставимо. Ще один токсик. Вперед. Ставимо теж двісті дев'яносто дев'ять. Put on sale, confirm. Все. Хе-хе, хорошо, гемчики ростуть, хіба не так? На жаль, ні грінлазера, ні камеру в мене купувати не хочуть. Ну, що ж поробиш? А, а, в мене ціну ще чувак збив крепку. Ти диви. Ні, ну так дешево я не збираюсь продавати своїх юнітів. Камера Repair Drone двісті п'ятдесят коїнів. Ти що, вообще з ума зійшов? Оцих, кстати, нема, оцей п'ятдесят коштує всього-навсього. Ну він тут, по суті, і не сильно потрібен. Але як же вони зріжуть ціну, скажи? Прям конкретно зрізають ціну. От гамнюки, скажи. Це вообще. Але тепер я зрозумів, що якби вони додали е, спільний маркетплейс з усіма трейдплазами, то ми би бачили в продажі і оцих ультімейт, і хайперів, і діджеїв, бо люди би продавали, ставили би, звісно, ціну велику. Але ти би бачив, ти би тако зайшов ось дрільмен, ти тако нажав see more, і тут тако вісімсот пропозицій, поняв? Моя, кстати, сімсот, вона була єдина, зараз уже по триста хтось поставив. Ну, коротше, ціну ріжуть так, як хочуть. Надо зайти на другу трейдплазу. Ось, кстати, ще один баг. Ти можеш сидіти в пошуку, ну, зайти в трейдплазу, а тебе тупо не телепортує, розумієш? Тебе тупо забагало. А, все, пішов, пішов якийсь прогрес. Пішов прогрес. У чуваків є трошки гемів, я зайшов. Я великий. Так, це ми на іншу трейдплазу хоча б зайшли. Да. Бо ще є дуже цікавий баг, що дуже-дуже і дуже складно попасти на нову трейдплазу. От, ти завжди попадаєш на чорт пойми яку, ти попадаєш на одну і ту саму, і це, звісно, не дуже прикольно. Кстати, що тут по Сіністеру? Сіністер п'ятсот п'ятдесят ось чувак виставив. Нехило. Нехило, взагалі нехило. Дрільмени, клокмени по чотириста, це мій клокмен за чотириста, хорошо. Тут токсики, бачиш, по п'ятсот, тут токсики по п'ятсот. А, а мій двісті дев'яносто дев'ять що не відображається, га? А чо мій за двісті дев'яносто дев'ять? А, У мене купили Клокмена за чотириста. І Токсика купили! Вау! Так, все, Токсик буде чотириста. Токсик зараз дуже популярний, так само, як і Клокмен. Вони реально дуже-дуже популярні. Так. Бемц і Клокмена. Тож за чотириста п'ятдесят тако. Бемц, put on sale, confirm. Трошечки, знаєш, трошечки трейдинг іде. Я б сказав, навіть доволі швидко. Аби ще тільки отако не залагувало. І якби ця трейд-плаза, цей маркет був, був просто спільний з усіма трейд-плазами. От, наскільки б це було класно. В тебе б викуповували предмет просто моментально. Моментально. Тобі б не треба було чекати, тобі не треба було нічого робити, тобі не треба було сервера міняти. Розумієш? Отут, кстати, ді джей ті ві Man продається за сорок тисяч і два штуки. За сорок тисяч гемів. Блін, це дуже класно, що він продається. Але він мені не сильно потрібен, розумієш? Хоча, блін, дуже класно. О, даже не знаю, даже не знаю. Ну, в мене нема стільки гемів. У мене нема стільки гемів, це дуже багато. Я би насправді ось або цього хотів, або цього хайпера. Тому що хайпера мені давали на певний час, і я його вже повернув назад. Кстати, Клокмена в мене знову купили. Клокменів викуповують просто моментально, і це хорошо. Тому що можна ще одного поставити за чотириста п'ятдесят і чилити. Бемц. Клокменів люблять, клокмени дуже потрібні. Я можу собі їх там трошечки попродавати, щоб одного лишити, і в цілому буде нормально. Бо мені їх так багатько не треба. Ну і ті ось залаги, вони мене просто втомили, якщо чесно. Зробили би вони трейдплазу одну спільну, та ти що, було би максимально бомбово. Ти би зайшов тако в магазин, все ти би бачив, що все продається, бо кожен би міг поставити щось цікаве. Кстати, я його тільки що виставив цього клокмена, його, походу, купили знову, чи що? А ні, мій, пропис... мій написано best price, але він щось тут в селі не показується. Не знаю чому. Кстати, мені цікаво, напишіть в коментарях, скільки в мене було гемів на початку, бо зараз у мене вже щось сім тисяч вісімсот. Хе-хе, трошечки я натрейдив. Що ще купили? Презента, да? Да, презента купили. Давай подивимося, скільки зараз презент, е, мінімальна ціна. Так, де той презент? А де презент? А, все, сто сорок, да? Давай далі сотню кинемо. Мені, в принципі, його не шкода. Взагалі, в мене тих презентів, ой-ой-ой. Так, соточку бемц. Хорошо. Put on sale, confirm. Let's go. Тут просто поняв, тут, коротше, можна собі виділити якусь певну годинку, і за годинку можна дуже дешево попродавати дуже багато юнітів, поняв? І мати велику касу гемів. А з великою касою гемів потім ти можеш ходити по трейдплазам і просто шукати, вишукувати собі те, що тобі потрібно. Типу, получається тепер трейд такий, блін, ну ця загрузка — це шок! Але з цими загрузками просто повна проблема, тому що якщо ти знайшов хорошу трейдплазу, ти такий зайшов в ню, якщо тебе в ню пустило, бо ще загрузка іноді може бути дуже длінна, тебе може звідти просто залагати і викинути. Просто, ти прикинь. Є дуже багато багів з цією темою, і скоріш за все вони, е, ну, вони просто із-за того, що дуже багато людей, дуже багато людей, дуже багато е, хто хоче просто щось купити. Купити, продати і так далі. Кстати, оцих трьох тут взагалі дуже рідко можна встрітити. Грінлазери, Repair я продаю, грінлазера ось за чотириста хтось виставив, ну, у мене дев'ятсот стоїть, значить можна його прибрати.
І презента у мене, походу, знову купили, або то в мене той не виставився на продаж просто тому, що все конкретно так залагало. Скільки, кстати, цей? п'ятсот стоїть. Давай теж виставимо його. Мені він, в принципі, взагалі не потрібен. Він максимально якийсь рахітний цей Титан Дрільмен. Я отако за чотириста його п'ятдесят поставлю, і мені вообще без проблем. Ще, кстати, хорошо, що не додали ніякої комісії, ніяких проблем взагалі з цьому нема. Так, що я ще міг би таке прикольне деш- дешево виставити? Оце ось за чотириста стоїть, ну це точно не його ціна. Його можна виставити такого ось за сімдесят гемів. От тако бенд, сімдесят гемів, тема. Можливо, хтось у мене його купить. От, і що ще можна таке виставити цікаве? М-м, я би грінла зараз спробував продати. Ну триста дев'яносто дев'ять це якось дешево, бо в мене їх небагато. От. Оці ось з пилками. Комусь взагалі треба, сто п'ятдесят за них просять. Давай отаку соточку за них попросимо. Подивимося, що як воно буде все працювати. Кстати, що ще купили? А що, клокмена знову купили? Коротше, клокмени найходовіші тут, я тобі кажу. Так, ну на клокмена ще ціна сімсот, диви. А ми за чотириста продавали, да? Давай виставимо трошечки дорожче. Давай попробуємо п'ятсот п'ятдесят поставити. От, бо тут ось така трейдплаза, де в чуваків трошечки гемасиків є. Ще щось, кстати, викупили. У мене вісім шістсот уже. У мене купили. У мене купили мого грінлазера? Ні, не могли. Я, напевно, його виняв просто. Я, напевно, його просто зняв. У мене, у мене буста купили ось такого. Да. Його купили. Давай його ще поставимо на продаж. У мене таких багато. Мені, в принципі, не шкода. Давай далі за сімдесят будемо його виставляти. Цікаво, скільки я зможу натрейдити сьогодні грошей. Що там по Годліку? Годлік тисяча шістсот у мене стоїть. І він, кстати, у мене так і дешево стоїть. тисяча шістсот. У мене low price. Ну тут є в чуваків трошки гемів, може хтось захоче його придбати. Кстати, треба ще іноді чат дивитися. Ну тут кажуть, що я зайшов, і, і мені привіт передають. Ну всім привіт, народ, хто в відосі. А ми тут трейдимось. Трейдимось. Кстати, оцього не сильно хочуть купувати, так само, як і Сіністера. Презент взагалі тут дуже дорого стоїть. Ми можемо трішечки збити ціну і поставити на презента сто п'ятдесят гемів. Давайте проаналізуємо. Є тут хтось, хто може його дозволити собі. Ну тут є дуже багато бомжів, які тут непонятно що сидять. Може, когось пробують продати. Давайте за сто сорок його поставимо, презента. Чисто потестимо. Потестимо, провіримо. І одно, диви, я виставив на продажу, і він виставляється півгода. Хотів я сказати, але виставився, да? Чи його щось не видно? Диви, нема. Його сразу купили? Блін, треба ще запам'ятовувати, скільки в мене гемів повинно бути тут. Давай ще. А, ні, сто сорок ось стоїть. Lowest price. Все, прогрузився, прогрузився. Не купили його ще. Дрільмен чотириста п'ятдесят, Клокмен п'ятсот п'ятдесят. Що по Клокмену? Ніхто не збив мою ціну? Ні, у мене сама дешева. Це хорошо. Так, цей за сто п'ятдесят стоїть з пилкою. Хтось продає. Токсик чотириста в мене стоїть, там далі чотириста п'ятдесят. Хтось за тисячу його пробує продавати, не знаю навіщо. От, ніхто ж його в тебе за штуку не купить ніколи. Так, а що там по Heal Woman? шість тисяч. шість тисяч хочуть за нього. В принципі, ця ціна для нього нормальна. Просто тут за шість його ніхто просто собі дозволити не може, тому ніхто його і не купить тут за шість тисяч. Тому і нема сенсу його виставляти. У мене теж є щось дорого, може гост дорого, може Repair Drone дорого. Да, бо гост тут ось по двісті гемів хтось виставив. Ну, двісті гемів, це ж вообще, це, це сміхота. Можна його поки що звідси прибрати просто і попробувати поставити ще якийсь офер дуже, дуже популярний. Дуже популярний. Що в нас дуже популярне? Можливо, кстати, оці е- Бусти на damage. Бусти на damage, скоріш за все, дуже популярні. Їх можна пробувати виставляти десь по десятки. Отакого ось, десять гемів чисто. Бемц. Це чисто, це супер-супер дешево. Дуже багато хто може собі його дозволити. І багато хто, можливо, не хоче відкривати кейс за двісті. Розумієш? Може за десять гемів просто купити буста. А в мене їх повно. А було ще більше, я просто роздав. Що по камера спайдерам? п'ятдесят гемів хочуть за нього. Це дуже дешево і ніхто його не хоче купити. Цей взагалі за дев'ятнадцять хочуть продати. Да, коротше, він нікому не треба. У мене теж є інженер. сім тисяч він за нього хоче, ще один хоче двадцять дві тисячі. Кстати, один той самий ютубер підписав, якесь вело. Я не знаю, хто це, але є й таке. Так, мене, ну, мені подобається, що Repair Drone тільки я продаю, бо його вже, кстати, напевно, не можна купити, да? В магазині, в шопі. Да, його вже купити не можна, він уже виходить лімітований. Він уже виходить, що лімітований, тому ніде його не можна придбати. Так, у мене ніхто теж нічого поки не, не купує. Це погано. Хоча Дрільмен у мене тут стоїть самий дешевий, Клокмен у мене стоїть самий дешевий, Токсік у мене стоїть самий дешевий. Блін, самі такі популярні чуваки. Опа, хтось купив за десять. Я ж казав, за десять гемів, диви. Просто чувак взяв і купив, тому що десять гемів — це шара. Він може даже подумати: блін, я можу за десять купити, продати за двадцять, поняв? А він реально може це зробити, він може перепродавати. Тому якщо ти бачиш, що ось оцей чувак, наприклад, продається там за сотню, купуй просто, купуй, і я буду купувати. Тому що за сотню це хороша для нього ціна. Абсолютно. От, так само, як і Green Laser за сотню, щоб не купити. Я б теж купив би. Тому треба дивитись, ось годліки там за сотню, якщо будуть там. Ну, ось годлік тисяча шістсот я поставив, це трошки, можливо, дорого. Давай попробуємо тисячу поставити, тако чисто потестити, може, в мене куплять. Бо тисяча гемів теж хороша штука. Я би, я би цього, я би посидів з тисячі гемів, тако в кармані. В карманчику з тисячі гемів було б хорошо. Правда, я його зняв, а він не знявся чомусь. Давай спробуємо. Я, звісно, його не вибивав ще ні разу, але за тисячу гемів можна спробувати його виставити. Опа, все, за тисячу він тепер стоїть. Хорошо. Сіністер шістсот стоїть, но Сіністер і шістсот і в мене сама дешева ціна. А, ні, ні чорта. Давай його поставимо тако п'ятсот п'ятдесят, чисто прожмем чуть-чуть нижче. Будемо аналізувати ринок. Що в мене тут чуваки хочуть на нашому цьому? Бо тут у них, бачиш, дуже мало гемів осталось. Вони все поскуповували в мене, поняв? Хе-хе. За тисячу гемів купили! Сіністера забрали, за десять ще одного купили. Ні, Сіністера я зняв. А купили Годліка за штуцера. За штуцера купили Годліка! Ха-ха! Поняв, поняв, поняв. Тільки зняв трішечки ціну і сразу в мене його прибрали, тому що хлопці зможуть його продати набагато дорожче, якщо сильно захочуть. Ось, кстати, новий чувак, Red Laser. Він реально прикольний, але я думаю, що з нього нема абсолютно ніякого сенсу. Сіністер тепер стоїть тисячу. Ну, Сіністер тисячу за Сіністера це трошки багато вони хочуть. Давайте я попробую прожати і поставити п'ятсот п'ятдесят. Так, ні, пожди, це сігнутий, я сігнутого продавати не сильно хочу. От, а за п'ятсот п'ятдесят можна попробувати тако виставити, може в мене його щас хтось забере. Чи є в когось в цій трейдплазі п'ятсот п'ятдесят? Ну тільки три людини можуть його купити. Я не впевнений, що воно їм потрібне. От, скоріш за все, воно їм не сильно треба, але гемів я назбирав нормально. Так, за десять отого чувака дуже класно ставити. Давай оцього кулдауна теж поставимо дешевше, типа десь за п'ятдесят, не за сімдесят, а за п'ятдесят. І за п'ятдесят того, за десять того, я їх, я їх так напродавати зможу. Це, звісно, я не верну те, що я там потратив, але хоч щось трошечки, то може і поверну. Так, де там вони? Де там вони? Де там вони?
Ось оцей. Ми ставимо десять гемів. десять гемів, це шара, це копійки. Це просто один квест виконати. У кожного є такі гроші. Так, цього за десять я поставив, і кулдауна за п'ятдесят можна. За п'ятдесят можна поставити. Все, chill, chill. Клокмен п'ятсот п'ятдесят стоїть, поки ніхто не хоче його купити. Ну тут у людей не сильно багато є гемів, щоб таке купувати. Надо на щось дешевше тут переключитись в цьому лобі, тому що тут уже, звісно, чуваки стали бідніші. А я багатію, вони бідніють. Хе-хе. Діджей у мене є. Нормально. Ну, нема сенсу виставляти, його ніхто не купить. Оці ось вже по сто двадцять стоять. У мене хоч він не висить тут, слава богу, ні. Так, презент сто сорок. Ну, презента за сто сорок ніхто не сильно хоче й купувати, хоча це найнижча ціна. Хоча це найнижча ціна. Оцього подарка за тридцять виставили, але чого він lowest price, якщо у мене теж тридцять стояло? О, щось купили, токсика за чотириста забрали. Сюди! У мене вже десять тисяч гемів. Нехило, можна нормально назбирати, потім ходити, шукати щось із цих двох, і буде прикольно. Да, токсика забрали, бо шістсот наступна ціна. Ну, у мене, кстати, токсик остався один, тому я все ж таки його вже лишу собі на подальшу реалізацію. Ну, просто для колекції нехай буде. От, можна попробувати камера спайдера комусь втулити, поняв? п'ятдесят за нього просять, що якщо за нього попросить двадцять п'ять? Ну, ладно, двадцять п'ять, тако бемс, попробуємо. Щас подивимося, бо чуваки особо тут такі, ну, мають дуже мало, дуже мало гемів. Це погана трейдплаза, треба її замінити. Одна тільки біда з оцим телепортом. Це просто клятий шок, я тобі серйозно кажу. Ти тупо сидиш, ждеш, сидиш, ждеш, сидиш, ждеш. Ще й зайти не можеш на сервер. Хух, я пробував зайти щас на цю трейдплазу, я не знаю, напевно, хвилин п'ятнадцять. І насправді дуже хорошо, що я сюди зайшов, хоча тут, блін, у чуваків теж гемів не так багато. На жаль, на жаль, не так багато, хоча в мене тут продається в основному щось таке дешевеньке. І що б я ще хотів би таке спробувати продати, дивлячись на оцю трейдплазу, їхні ціни. Клокмен, скоріш за все, у мене сам. Опа, дрільмена сразу тут забрали, диви. Хе-хе, тільки зайшов. Це хорошо, оце хорошо. Грінлазера поки не хочу купувати і продавати. Щось таке я хочу ще продати цікавеньке. Кстати, оцей камера спайдер у мене тут вообще дешево стоїть. двадцять п'ять. Вченого за сто гемів. Це, кстати, дуже дешево, тому що вчених таких вже осталось дуже мало. От, і вони насправді хороші. Корупти та за сто тисяч продають. Ти що, вообще? З ума зійшов? В нього демеджу двадцять п'ять тисяч і на ще нікому не надо. Він же ж не бойовий персонаж взагалі. Можливо, він просто рідкісний, але він далеко не бойовий. Взагалі, взагалі не бойовий. Так, можна подивитись щось таке супер-супер. Ось, дивись, ну типа, оцю ось ферму продають, е, ну, дорожче, чим вченого. Хоча вчений, типа, набагато круче. О, вченого вже за сотню купили. Ну, я, в принципі, так і думав. Бачиш, годліки, яка ціна? тисяча дев'ятсот. Що якщо? Що тут, чуваки? О, ще щось купили за десять гемів, діджей Спікермен. Непогано. Нормально, нормально. Що цей вчений? Він просто барикаду ставив. Він за триста тут його хочуть купити. Не знаю, чи він комусь взагалі надо, чи він сильно популярний. От. Можливо, дуже популярним буде. Дуже популярним таким персонажиком, якого мало в кого є.
Який? Блін, а даже і не знаю. Даже і не знаю. Оце, кстати, теж, ну, в районі дуже дорогий стоїть тут продається. Хоча в нього демеджа вообще ерунда. От, але щось дорого за нього хочуть. Дуже дорого за нього хочуть. Що в мене продається? Так, дрільмен. вісімсот за нього хочуть. У мене є хоч один такий? Ні, у мене один остався. І один токсик, і один дрільмен. Оці ось з пилами. Я би їх посливав, звісно. Тут сто шістдесят шість за нього хочуть. Давай ми спробуємо а, прибрати. Блін, у мене всі такі плюс-мінус ходові. Давай попробуємо, коротше, ось цього пилку за дев'яносто дев'ять тако. Бемц, пилка за дев'яносто дев'ять пішла. Давай ще одну за дев'яносто дев'ять пішла. Загрузись, будь ласка. І ще одну пилку за дев'яносто дев'ять пішла. Let's go. Щас, по ідеї, в мене три пилки тут буде, щас третя догрузиться. І, можливо, в мене її заберуть. Бо тут була найнижча сто шістдесят шість, у мене дев'яносто дев'ять. Ти гониш? Я вообще тако зрізав. І дуже багато хто зможе його купити. Ну, багато в кого його просто нема, бо кейс коштує, типу, кейс коштує доволі дорого. Кстати, за п'ятсот п'ятдесят купили Клокмена. Easy. Бо кейс коштує п'ятсот, а за дев'яносто дев'ять пилку відразу можна купити. То й нащо кейс крутити, правильно? А Клокмена реально забрали і купили за дев'яносто дев'ять пилку. Його просто купили, взяли. І купили ще одного. Оце тема. Оце я знайшов тему. Хе-хе, мені подобається торгувати. Ну, правда, подобається торгувати, поки в мене юніти є. Бо вони кінчаться і <laughs> Саня торгувати не зможе. Клокмена купили, тепер їх у мене трошечки менше, на жаль. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Скільки хочуть за Клокмена? сімсот. Давай попробуємо поставити тако п'ятсот п'ятдесят, який він коштував. І нормально. І вообще chill. А в мене ще отаких нікому не нужних глічів повно. Типу, ну, прикинь, скільки гліч коштує? Десь сто сорок дев'ять, ось чувак продає. Ось купили ще за тридцять Санту ТВ, кстати. Довго стояв, стояв, але купили. Скільки за цього хочуть? За цього типа. Він прикольний, але їх зараз дуже багато в кого є. Тільки ось недавно Валентин кейс кінчився, от тому ось таких чуваків є багато в кого. І їх дуже багато. Оцих би колонок попродавати, поняв? Ці колонки, блін, вони мені вообще не надо, вони тільки місце в інвентарі займають. За сорок хтось один продає. Давай отако за десяточку її бахнем, да? Ну я не впевнений, чи вона взагалі комусь надо. Ось як ельф, ельф набагато прикольніша, ніж ця колонка. От, ну ельф сіки коштує. Сіки двадцять. Ну, кстати, нормально, можна за десяточку попробувати, тако за п'ятнадцять даже поставити його, от чисто потестити. І ще одненького якогось продати і зафіксувати прибыль, і було би круто. сто сорок презент, кстати, трошки наче дороговато, бо не сразу забирають, не фастом. Ну, сто сорок сама дешевша ціна тут на ринку, так що, в принципі, хай поки побуде. Годлік тисяча дев'ятсот, сама дешева. За тисячу я його вообще слив тако. <laughs> Хе-хе, на easy. Так, ну да, я просто бачу, що тут чуваків не сильно багатьох, в кого є багато гемів, і вони, може, не сильно захочуть тут щось купувати. Хоча тут багато хто може Клокмена собі цього дозволити, Сіністера, оцього буста, на кулдаун він хорош. Гост не знаю, Госта, кстати, ніхто не продає, може давай одного за дев'яносто дев'ять ми все-таки приберемо. О, можна і не прибирати, його просто купили. А госта ми виставимо за триста дев'яносто дев'ять, отако. Можливо, хтось його і купе. Бо гост, можливо, комусь і надо. Д П С у нього все ж таки великий, все рівно. Та й нормально. В общем, знаєте що, народ? Мені подобається.
<laughs> Все рівно, хоч і треба міняти трейд плазу, хоч і ще щось. Титан Дрільмен тисяча вісімсот хтось поставив, що з ума зійшов. Я тут його тільки що продавав по п'ятсот, а ще як гарячі пиріжки. В общем, народ, можете самі порахувати, скільки я заробив, бо в мене було в районі шість тисяч гемів, зараз у мене вже майже дванадцять, одинадцять з половиною. Короче, метод заробітка дуже класний, тому можете брати на замітку. <laughs> Якщо є юніти, то let's go продавати. Фух, а з вами був Саня, не забувайте ставити свого шаленого лайка і підписуватись на канал. Всім пока!